Доброго дня! Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Спершу я цього рудого хлопця навіть пожалів, але потім виявилося, що то в нього і не хвороба, а просто така вдача, і жаліти треба зовсім не його. Пізніше ми таки взнали, кого треба жаліти і що то за хлопець. Що за зух, що за урви голова, що за одірви підошва. Звали його Микитою. Чого тільки не виробляв Микита у своєму сміливому. Він прилаштував над дверима посудину з водою, кидав у піч на кухні патрони, підкладав щедрою рукою у постелі своїх товаришів жаб і підпирав поліняками двері їдальні, так що по обіді ніхто з неї не міг вийти. То були давно випробувані. І, можливо, декому навіть видасться не дуже дотепні жарти. Та він і їх не цурався. Однак у творчих пошуках Микиті теж не можна було відмовити. Він прокрадався вночі у радіорубку, вмикав магнітофон, і тоді з табірних репродукторів лунала, будячи всіх, яка-небудь веселенька мелодія. Розпалював вогнища, які потім не могли загасити 3 дні. Влаштовував такі димові завіси, що одного разу навіть приїхали пожежні машини. Весь свій табір Микита наполегливо і цілеспрямовано ставив догори ногами. І ніхто не знав, як його спекатись. Бо юний витівник заявив, що його батьки поїхали із геолорозвідувальною партією аж на Сахалін. Це була теж чиста брехня, але про неї начальник табору з великою прикрістю довідався лише за 4 дні до кінця зміни. Здогадуючись, що за таку поведінку йому вдома меду не дадуть, Микита із властивою йому вигадливістю почав писати рідним листи.
У першому він радив батькам не приїжджати, бо табір нібито перебазовують, а куди поки що не знає, і сповістить про це пізніше. У другому писав, щоб батьки не приїздили, бо хоч сміливий і лишився на старому місці, проте зараз у таборі санітарний тиждень і ніяких відвідувачів не приймають. У третьому вигадав іще якусь нісенітницю. Так він морочив батькам голови досить довго, але зрештою його підвела власна фантазія. У п'ятому і останньому листі Микита застерігав батьків ні в якому разі не приїжджати, бо в таборі почалась епідемія ящура. І весь навколишній район на карантині. Проте якраз ця звістка і викликала зворотній ефект. Наступного ж дня примчали в таксі його тато з мамою, їхній знайомий професор-епідеміолог і незнайома тьотя із Міністерства охорони здоров'я. Батьки негайно забрали свого здоровісінького сина і повезли. Але що ж з того? Зміна за 4 дні кінчалася. Із усього сказаного можна скласти приблизне уявлення про посланця сміливого. А поки що, не знаючи ні про які переїзди, ні про санітарний тиждень, ані про загрозу близької епідемії, але все ж із погано прихованим жахом увесь сміливий чекав дня, коли у військову гру мав підключитися четвертий загін, в якому і перебував рудий Микита. І коли Микита заявив, що їхній загін хоче провести зірницю із нашим загоном, та ще й на нейтральній території, усі вожаті, кухарі, медпрацівники і сторож на чолі із начальником табору полегшено зітхнули і квапливо запевнили четвертий загін, що для них побажання дітей – закон.
Про все це ми дізналися пізніше. А зараз рудий Микита стояв перед нами, збираючись виголосити, певно, щось дещо цікаве. Геть міжтабірні перегородки, рішуче почав він і підскочив на місці. Не будемо замикатися в собі. Справжня дитяча дружба не визнає ніяких меж. Для неї не існує перепон. Він енергійно рубонув рукою повітря, мов би одним помахом руйнуючи всі перепони, які відділяли його від нас. І тому, Микита звівся навшпиньки і крутнув головою, наш четвертий загін пропонує провести зірницю разом із вашим четвертим загоном, тобто наш четвертий проти вашого. Природним кордоном розташування наших частин буде річка. Для подолання водного рубежу і для переміщення сил наш табір виділяє нам 3 човни із своїх 6. Місце проведення військових дій і умови обговорюються додатково. Готуватися можна завтрашнього дня. Початок о 6 годині ранку. Все це Микита випалив одним духом. Трохи помовчав, думаючи, що б іще сказати розумного, а потім додав. Отже, якщо ви згодні, скажіть, а не згодні, не кажіть. Тобто теж скажіть, але в такому разі ми вважатимемо, що ви боїтеся прийняти нашу дружню й миролюбну пропозицію. А отже, програли. Річка, човни, першою подала голос Ірина Василівна. Та вони ж усі перетонуть, і поглянула на начальника табору. Що ми, маленькі, закричали ми, веслувати не вміємо. Невже спасуємо? Та й Олександр Миколайович додав. Нічого, нічого, річка ж не широка, та й вожаті поруч будуть, я не заперечую.
Ми також не заперечували і взялись до обговорення. Я пропоную от що, знову заговорив Микита. Кілометри за 3 нижче за течією річки, там, де вона робить вигин, лежить чудова місцина. Од вашого вигину до пожежної вишки, її видно здалеку, а позаду до дороги. І проходите умовний кордон розташування ваших військ. Наша ж територія буде якраз навпроти. Якщо хочете, можна зараз піти і подивитися.